Вітаю вас, малята! Ви вже знаєте, що про здоров'я треба дбати. А ще дуже важливо дбати про зубчики. Їх треба чистити двічі на день, вранці і ввечері, зубною пастою та щіточкою. Тож сьогодні давайте малювати зубну щіточку та зубну пасту. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, гуашеві кольорові фарби, пензлик та водичка. Спочатку намалюємо зубну пасту. Білою фарбу беру і малюю кришечку. Вона буде в мене білого кольору. Ви можете намалювати будь-який колір, який вам подобається. Ось такий квадратик малюємо і замальовуємо. Я вже намалювала нашу кришечку. Тепер беру мій пензлик, занурюю у синю фарбу і синьою фарбою намалюємо тюбик. Ось я вже обвела наш тюбик, а тепер замалюємо його повністю синьою фарбою. Ви можете замалювати тою фарбою, яка вам подобається. Ось я намалювала вже зубну пасту, тепер намалюємо щіточку. Щіточка в мене буде ручка червоного кольору, а щетинка жовтого. Занурюємо червоний і будемо проводити ось таку лінію. Так, зверху донизу проводимо ось таку лінію. Знизу вона повинна бути трошки ширше. Ось так. Провели. Так, миємо пензлик, беремо жовту фарбу і намалюємо нашу щетинку. Щетинку намалюємо. Жовту фарбу занурюємо. Так. І ось так проводимо мазки. Ось так. Зверху донизу проводимо ось такі мазки щіточкою. Подивіться, яка гарна робота в мене вийшла. Тепер чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!